Во ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. Святом, браття і сестри, і зі святим причастям тих, хто причастився в цей піст. Сьогодні Свята Церква почитає пам'ять святої великомучениці Варвари. Небеса поведают славу Божию, творение же руку Его возвещает твердь. Господи, Господь наш, яко чудно имя Твое по всей землі. Ці слова в Псалтірі ми чули неодноразово, коли читається Псалтір. Цими словами дивний пророк Давид славив Господа. Він радувався, що на що наше око не подивиться, все ми бачимо Господа, повинні бачити. Ми бачимо, що Його дивна десниця створила все. І пильне око, якщо бачить творіння Боже, воно восхищається Творцем. От і сьогодні в сонмі святих мученик і мучениць є одна мучениця, яка прийшла до Бога, дивлячись на творіння Боже. Оце великомучениця Варвара. Вона народилась у сім'ї язичницькій. І тато, і мама були язичники. І дуже рано вона залишилась без матері. Зовсім як була дитина, залишилась на воспитанні батька. І от батько не чаяв душі своїй дитині і бажав саме краще віддати, то, щоб дитина виросла дійсно на радість батькові. І от що могла зробити душа батька для дитини? Так зробити, щоб нічого погане, як він думав, не торкнулось до її ума, до її тіла. Оскільки він був багата людина, і в сім'ї багатій вона народилась. Тому і батько міг зробити так, щоб жоден погляд її не торкався того, що не потрібно. І її зробив окрему башню і відділив від всіх людей, з ким могла б спілкуватися. І от, будучи в окремій башні, вона могла, мала змогу дивитись на творіння Боже. Вона дивилась на небо, дивилась на зірки, на далекі ліси, ріки. І вона просто радувалась. Но невже це все могла створити ті боги язичницькі, які батько каже? Ті, що робляться руками людськими і робляться з дерева чи з металу. І тихенько молилась.
Кожна душа, вона християнка, так казав Тертуліан. І, дивлячись на все, вона тихенько чаяла, що боги відкриють їй тайну створіння миру. І от через певний час вона підростала і вже дійшла до того віку, що потрібно було їй віддавати заміж. І от батько якраз спитав, дуже багато хочуть бачити тебе своєю жінкою. А краса в неї була, вона була вродлива дівчина. Тому і дуже багато женихів, знаючи, що є така завідна е, невеста, бажали її бачити своєю жінкою. Але Варвара казала так: я не хочу мати сім'ю, я не хочу бути жінкою якогось жениха. Ну, батько подумав так, що це я її окремо відділив від людей, дай-ка хай вона спілкується з іншими людьми, хай спілкується з чоловіками. Це, мабуть, я винуватий, тому що я її відділив від людей. І дозволив їй спілкуватись з іншими своїми е, сверстницями, з чоловіками. І в один раз, коли батько від'їжджав в інші страни, їй тайні християни, тому що жила вона початок четвертого століття. Це були часи, коли були страшні гоніння на християн, тому і християни були тайні. І от її уст, її слуха доторкнулась звістка про Господа Ісуса Христа, про Спасителя міра. І вона дивним чудом серцем відчула, що це саме той, кому вона повинна віддати свою віру і своє життя. Їй сверстниці відкрили тайну, що все створено не богами, а один істинний Бог, Творець неба і землі, і Господь наш Ісус Христос, Син Божий. Вона серцем затрепетала і забажала так, щоб Господь просвітив таїнством хрещення. І через певний час був е, священник, який тайно під видом купця приїхав в город Іліополь, де вона була, Іліополь Фінікійський, Геліополь, Іліополь, город Фінікії. І от під видом купця приїхав некий священник, і коли батька не було, вона приймає тайне хрещення. І коли батько повертається обратно, вона каже, що вона християнка. Він бачить, що вона молиться розп'ятому. Батько дуже сильно розгнівався, тому що, от як Господь казав, хто возлюбить Батька, мати, рідних більше, ніж мене, недостоїн мене. Тому і ці слова Христові не в тому сказано, що не любити батьків, а сказано так, щоб Христа любити більше, ніж батьків. Отак вона і виконала то, що вона всім серцем забажала служити Богові. І коли батько в своїй ярості, в своїй сліпоті обрушився гнівом і ненавистю на свою доньку, він спочатку уговорами, а потім просто насиллям привів до людини, до судді і сказав, що моя донька християнка. А це було равносильно віддати доньку на муки. І тоді суддя спочатку лестю, уговорами, а потім через певний час страхом намагався повернути Варвару до віру в язичництво. Варвара з радістю казала, що служу Господу моєму Ісусу Христу. Тоді суддя віддає Варвару на муки. На страшні муки претерпіла дівчина. Спочатку, будучи цнотливою, вона зняли одяг і почали бити воловими жилами. Це страш... тяжкі страждання. І земля обагрилась кров'ю, як каже в тропарі. А потім, для того, щоб страждання збільшити, розтирали тіло власяниця, така груба одяг грубий. І залишили, після того, як не повернулась, не змінила свою віру, залишили її в в'язниці до ранку. Вона молилась Господу, просила: Господи, укріпи, і Господь наш Ісус Христос явився їй. Вона сама бачила Господа і прийняла причастя із рук Його. Тому зранку, коли вона вийшла, всі побачили, що ран тих, які були, немає. Господь зцілив її. І Юліанія, ми почитаємо пам'ять мучениці Варвари Юліанії. Це була дівчина, яка, побачивши це чудо зцілення, вона теж стала християнкою і прийняла теж страшні тяжкі муки за Христа. Пізніше її підв'язали до дерева, строгали страшними скріпками. Куски тіла зривались під тиском цих скрипків, били тяжким молотом по голові. А потім тяжче всіх страждань було те, що її дівчину, незайману, цнотливу, без одягу провели по всьому місті, по городу. Це було саме страшне, наверное, випробування для неї. Тому вона зразу молилась: Господи, покрий. І ангел Божий тут же покрив від любопитних взглядів горожан і не бачили того, що бажали бачити, тому що ангел Божий покрив її тіло незримим одягом. А далі кінець мук було те, що присудили її стратити через усікновіння голови. І це здійснив, саме страшне здійснив її рідний батько. Коли фактично спочатку любляче серце батька, воно затемнилось тим, що так от страшно він, будучи засліплений ненавистю, якби любов'ю до богів язичницьких, а з іншого боку це ненависть бісовська, яка помрачила батькові разум. От таким чином свята великомучениця Варвара Іуліанія прославила Господа Ісуса Христа. Но сьогодні ми чули дивні слова Христові. Господь каже: кому служиш, то і в серце в тобі. В серце маєш то, кому ти служиш. От і на даний час сьогодні ми бачимо, що то, що ми робимо, це е, саме те, що ми вважаємо, як ми, що ми шукаємо, то ми знаходимо. Як великомучениця Варвара шукала істини, і Господь відкрив ту істину, себе відкрив. От те ж саме ми постійно влагаємо в серце своє то, що для нас саме найдорожче. Якщо нам найдорожче – це Господу служити, а це повинне бути найдорожче, тому що в хрещенні ми приймали і обов... е... Господу обіцяли: Господи, буду служити Тобі. А служити Господу – це не просто словами, не просто ходити на службу. Служити Господу – це угождати Богові. І знову ж таки, якщо ми дивимося на природу, на людей, ми повинні бачити, що це все Боже творіння, що Бог недалеко від нас. Бог, як казали святі отці, найближче, ніж наш одяг. Він бачить наші мислі, бачить наші помисли. То, що святі отці казали, майте страх Божий. Страх Божий – це боятись Бога образити. Це боятись зробити те, що неправильно перед Богом. От саме коли бачимо дивне життя і дивні страждання великомучениці Варвари, ми розуміємо, що якщо людина живе страхом Божим, вона постійно Богу служить. Вона постійно, дивлячись на людину, бачить через людину не гріх, який спотворив природу нашу, а бачить, що це образ Божий. Тому і ми ніколи не повинні гніватись не на жодну людину, тому що все це, всі ми образ Божий. Ми маємо молитись, щоб Господь вигнав з нас гріх. Тому нічого зле, нічого ненависне не повинно бути в наших серцях.
От як святі отці кажуть, що повинні крок за кроком очищати душу свою. У нас постійно під нашими руками є все творіння Боже. Молитва Ісусова, так святі отці кажуть, повинна наш розум звертатись до Господа. З Господом ми повинні спілкуватись постійно. Господі Ісусі Христе, помилуй мя грешного. От саме радість душа отримує, коли вона доторкається до Господа. Наша душа є таке, як святі отці кажуть, жажда Бога. От це одне із свойств, властивостей нашої душі – жажда Бога. Цю жажду ніщо не може наситити. Ні багатство, ні слава, ні задоволення якісь мирські, поки душа не доторкнеться того істинного єдиного Бога. Людина має Бога відчувати постійно. Людина має Богові служити і, якщо, якщо потрібно, за Бога страждати. Тому що Господь казав так, що ну, блаженні ви, коли вас возненавидять і рекуть всяке погане слово на вас, Сина чоловічського раді. От так ми повинні знати, що не в наших силах казати, що буде далі, але в наших силах служити Богові, радіти, що ми християни, радіти, славити Бога, Його дійне творіння, і в тому числі творіння людей. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. Святом, браті і сестри.